Перевірити зір до центру реабілітації «Гармонія» прийшла Олена Хлопецька.
Чоловік першої групи, він лежачий зовсім.
Жінка на інвалідному візку. Каже, не завжди вдається потрапити до лікаря на профілактичний огляд.
А більше так, я вірю, що Бог.
Тож, коли дізналася, що в їхньому центрі проводитимуть офтальмологічне обстеження, вирішила прийти.
В лікарню чи десь в частну клініку треба їхати. А це дуже багато часу і коштів, ну самі розумієте. А тут така нагода, що можна приїхати і от дізнатися, чи нема глаукоми, тому що вже вік такий в мене, що вже треба перевіряти. Слава Богу, нема глаукоми.
Зір у центрі «Гармонія» перевіряли не лише відвідувачам, а й працівникам закладу. Такі виїзні прийоми для маломобільних людей вкрай важливі, бо не всі медичні заклади доступні для людей з інвалідністю, говорить директорка центру реабілітації Олена Чорнобривенко.
Є клініки, в яких гарно обладнане все, там і пандуси є, і заїхати можна, але, наприклад, візки в нас, як ви бачите, є великі, маленькі. І, наприклад, санвузол добратися, знаєте, тобто якесь це не повсюди доступний санвузол може бути такий, щоб людина могла там заїхати, розвернутися. Тому ми, якби, це добре, коли ми організовуємо це тут, тому що в нас є якби умови для людей.
Після 40 років перевірятися на глаукому необхідно щороку, говорить лікарка-офтальмолог Катерина Гріжимальська, адже це захворювання, яке може призвести до сліпоти. Діагностика триває кілька хвилин, вона безболісна.
На жаль, глаукома – це німа сліпота, тобто це те захворювання, яке не болить. Попередити це захворювання можна виключно, якщо приходити раз на рік після 40 років перевіряти внутрішньоочний тиск.
Безкоштовну перевірку зору вінничан зініціював волонтерський штаб «Українська команда». Акцію зорганізували до Всесвітнього дня боротьби з глаукомою, який відзначатимемо 6 березня, каже представниця волонтерського штабу Юлія Дьомкіна.
Послуга повністю безкоштовна, захід повністю є благодійний. Сьогодні ми обстежили близько 30 людей. Розглядаємо варіанти також відвідати інші заклади, де є люди пенсійного віку, які потребують такого огляду.
Наступного тижня офтальмологічне обстеження проведуть для вихованців центру «Паросток». Заплановані виїзди і у райони. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.